Привіт, це огляд ультрабюджетного смартфону від Realme, який вартує близько 50-70 доларів. Зустрічайте Realme Note 50, і зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. Починаємо. Отже, виглядає смартфон стильно, і він брався за основу з Realme C51 NFC, який був у мене на огляді. Дизайн то по суті один в один. В руках смартфон відчувається приємно, смартфон зручний, якісно зібраний, матеріали, звичайно, повсюди пластик. В моєму випадку такий чорний колір, але є ще синій. Товщина смартфону всього-навсього 7,99 мм та вага 186 грамів. Отже, по органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення з вбудованим сканером відбитка пальців. Зліва потрійний слот для двох нано-сім карт плюс карти пам'яті microSD до 2 ТБ, зверху пусто, знизу Type-C, динамік, мікрофон та 3,5 мм джек. На лицьовій панелі в нас великий плоский дисплей, діагональ 6,74 дюймів, матриця IPS LCD, роздільна здатність HD+, 1600 на 720 пікселів, частота до 90 Гц, пікова яскравість до 560 ніт. І дисплей тут у підсумку звичайної якості, бюджетний, не чекаєш від нього нічого особливого. На сонці екрану в принципі вистачає. За продуктивність тут відповідає популярний бюджетний чіп Unisoc T612, який працює за 12-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 1,8 ГГц. Графіка ARM Mali G57. В моєму базовому варіанті 3 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR4X та 64 ГБ вбудованого накопичувача. Є також ще варіант 428 ГБ. І працює смартфон на Android 13, який прикритий оболонкою realme UI. І у підсумку працює смартфон як для ультрабюджетки, відповідно, він працює нормально, але звичайно це не швидкий і не такий плавний смартфон, який інколи може трохи затупити, але якихось критичних зауважень не маю. В іграх ситуація наступна. Запустив Angry Birds Transformers, пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу. Гралося цілком без проблем, без якихось таких лагів та просадок FPS. Але максимальний нагрів корпусу склав до 45 градусів. Батарея в смартфоні класична на 5000 мАч, плюс звичайна зарядка на 10 Вт. І у підсумку заряджається смартфон довго, приблизно за 2 години 45 хвилин. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості HD мінус 5% заряду, півгодини гри мінус 8% заряду, що в підсумку дає нам непогані результати на автономність. Активного екрану десь буде вистачати на 6-7 годин плюс-мінус. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Якихось блокувань смартфона в мене не було. Wi-Fi з 5 ГГц Працює чудово, Bluetooth 5.0 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Але смартфон, на жаль, не отримав NFC. Монозвучання в смартфоні просте, вібромоторчик тут класичний, тому тактильна віддача простенька, як на всіх бюджетниках. Вбудований відбиток пальців розмістили в кнопці живлення, і працює він швидко і без помилок. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту IP54, а це в нас, нагадаю, захист тільки від пилу та бризок води. Також з заводу, як завжди, вже наклеєна нормальна плівка і в комплекті класичний силікон кейс. Основна камера смартфону з головним модулем на 13 мегапікселів з діафрагмою f2.2 і знімає смартфон відповідні знімки, враховуючи його цінник. Але ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться та пишіть свої думки в коментарях. Фронтальна камера врізана по центру на 5 мегапікселів з діафрагмою f2.2 і знімає вона наступного плану селфі-знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, тому пишіть свої думки в коментарях. Відео основна камера пише до Full HD 30 FPS, фронтальна камера пише до HD 30 FPS. Тому ось вам всі приклади, що я назнімав, а вже після перегляду пишіть свої думки в коментарях.
Знімаю на ультрабюджетний смартфон Realme Note 50. Це в нас якість відео Full HD 30 кадрів в секунду і відповідна якість. Тому тут без особих коментарів якість на цю ціну смартфона. Якось так. А так нас знімає фронтальна камера смартфону Realme Note 50. Тут вже в нас якість відео 720 HD 30 FPS і якість відповідна. Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок: Realme Note 50 – це звичайний класичний ультрабюджетний смартфон, який вартує на AliExpress 50-70 доларів на розпродажах, а ось купувати чи ні, вирішувати вже саме вам. Посилання, де я придбав цей смартфон на AliExpress, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!